Доброго дня, ласкаво просимо, проходьте на нашу виставку. Ми раді вас бачити. Проходьте, будь ласка, підіймайтесь.
Доброго дня. Дякую.
Буклетики ви отримали, проходьте, будь ласка.
Пані Валентина разом із своїми студентками прийшла відвідати виставку, однак не в звичайний музей, а в мистецький поїзд, який прибув до Рівного. Тут зібрані світлини великого друга України, американського мецената, філантропа, фотографа Говарда Баффета. На них війна очима митця.
Ці щемливі світлини, вони дуже зворушливі. І хочемо сказати про те, що сьогодні, як ніколи, мистецтво має звучати і говорити про війну. Говорити про те, що наш народ, він непереможний. Говорити про те, що наші культурні цінності, вони надають нам силу боротися і перемагати.
Фотовиставку «Відвага нації» презентували в унікальних вагонах, які створювали дев'яносто два дні. Тут шістдесят світлин Говарда Баффета з різних куточків України. На них знищені Росією українські міста, зламані людські долі і водночас зображені історії мужності та сили духу. Для кожної роботи є ку ар-коди із текстовим і аудіогідом.
Говард Баффет – це американський бізнесмен, політик, суспільний діяч, який з грудня двадцять другого року протягом ста шістдесяти днів подорожував Україною і робив ці світлини. Виключно шістдесят три дні він подорожував по лінії зіткнення.
Говард Баффет та його благодійний фонд систематично допомагає Україні під час повномасштабного вторгнення. Він відвідав чимало регіонів, надає допомогу містам і Рівне не виключення.
Коли були блекаути, і, ну, і вони можуть бути і завтра, але насправді це було фактично залучення інвестицій, це і генератори потужні, на великої потужності, більше на мільйона доларів. І це говорить про те, що ми чітко розуміємо, з такими фондами, з такими людьми нам не будь-який ворог не страшний, але маємо розуміти, що і наша залежність теж від того, що маємо триматися один до одного, підтримувати, допомагати силам оборони.
Американський благодійник прагне, аби українці бачили і відчували підтримку у мистецтві та слові.
Він закоханий в Україну і закоханий в українців. І він попросив сьогодні передати Віктору Володимировичу свою нову книгу «Три роки війни. Мужність нації». Віктор Володимирович, вам, да, вашій громаді.
Дякую. Це нашій громаді буде. Дякую вам дуже.
І тут навіть є фото з міста Рівного на зупинці театральній, там військовий художник намалював мурал «Дівчина». Така. Говард, коли був в Рівному не так давно, йому дуже це фото сподобалося.
Мистецький потяг має побувати на шістдесяти трьох вокзалах України від сходу до заходу. Поїзд вже бачили у Одесі, Чернівцях, Кривому Розі, Запоріжжі та у інших великих містах і маленьких містечках.
У місті Рівне чотири дні. Ми працюємо з десятої до вісімнадцятої, вхід безкоштовний, вільний. Якщо ви зареєструвалися, ми раді вас бачити. Якщо ви не зареєструвалися, ми теж раді вас бачити.
В цілях безпеки, куди далі прямуватиме поїзд, не зазначають, однак його зможуть побачити всі українці.